Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Народження кількох людей анонсовано у Біблії. У Старому Завіті це Ісаак, Самсон та Самуїл, а в Новому Завіті Йоанн Хреститель і, звичайно, Ісус Христос. Перед тим, як поговорити про п'ять фактів про свято Благовіщення, давайте прочитаємо Євангеліє, де описана ця подія. Після тих днів зачала Єлизавета жінка його і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми». Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Давайте подумаймо, якими словами закінчується це Євангеліє. І відійшов від неї ангел. Бачите, одна справа дати згоду, а інша справа дотримати до кінця свою обіцянку. Саме від цієї миті розпочинається велике випробування Матері Божої у її житті. Наскільки би по-іншому склалося життя Марії, якби ангел не відійшов від неї? Він би розвіював сумніви Йосифа, він би розвіював сумніви людей, які бачили, що вона вагітна, він би захистив їх від Ірода, але цього не сталося.
Ще неповнолітня дівчина, яка не має духовного досвіду бути матір'ю. Вона стає на дорогу боротьби. І здавалося б, що вона зовсім не захищена, але вже у ній перебуває сам Господь Ісус Христос. Отже, давайте поговоримо, чому і як нам сприймати благу звістку, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми називаємо це свято Благовіщенням, але це скорочена назва свята. Насправді воно звучить наступним чином: Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви або Вседіви Марії. Ангел Господній Гавриїл явився до Пресвятої Богородиці зі сповіщенням, із доброю, благою новиною. Тому і свято називається Благовіщення, блага звістка. Благовіщення відбулося не тільки для Пресвятої Богородиці. Архангел Гавриїл також явився перед священником Захарією. Для чого? Щоб сповістити, що він стане батьком майбутнього Йоанна Хрестителя. Але як той реагує? Він реагує скептично, не зовсім приймаючи волю Божу. Але як реагує Марія? Вона смиренно приймає волю Господню, запитуючи лише, як вона має народити. Ще одне запитання – це відколи ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці? Насправді, це невідомо. Невідомо, коли християни почали урочисто святкувати свято Благовіщення. Але відомо, що східні християни почали говорити про цю подію вже від п'ятого століття, а від сьомого століття і представники Західної церкви. Багато хто із вас знає, що Леонардо да Вінчі зобразив Тайну вечерю, але мало хто знає, що також він зобразив свято Благовіщення. Ось так виглядає цей шедевр. Свято Благовіщення наповнене великим символізмом. Наприклад, на багатьох іконах цього свята ми можемо побачити, як Архангел Гавриїл передає Богородиці квітку, але не просту квітку лілія. Отже, що вона означає у християнському символізмі? Це символ чистоти і непорочності, і часто він зображається на різних іконах поряд із Пресвятою Богородицею. Початок земного життя Спасителя перегукується із його кінцем. На початку це сором неодруженої, але вагітної жінки, а в кінці нагота Ісуса Христа на хресті. Спроба солдата Ірода вбити Бога малюка перегукується зі смертю нашого Спасителя на хресті від рук римського солдата. Молитва Христа у Гефсиманському саду «Не моя воля, а твоя нехай буде» перегукується зі словами Пресвятої Богородиці «Нехай мені буде за словом Твоїм». Дорогі брати і сестри, давайте на одну хвилинку задумаємося, Що вперше Благовіщення, блага звістка пролунала не у великому соборі, не у великому храмі, не на зібранні вірних, а для однієї дівчинки, Маріам, яка знайшла в собі сили прийняти волю Божу і стати вмістилищем невмістимого, стати Богородицею, стати тією, яку кожен із нас величає кожного дня. Нехай всемилостивий Господь за заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії подає нам силу на смирення, силу подолати всі свої духовні випробування і стати на крок ближчими до спасіння. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас цікавим та інформативним, то буду вдячний за поширення, за коментарі та за те, що ви підпишетеся на цей канал. Разом до Бога ближче.